Спілкуватися онлайн зручно, але чи завжди добре? Ми поруч, але не разом. Онлайн-спілкування не передає емоцій. Ми не бачимо очей, не чуємо інтонацій. У чаті легко образити, навіть ненавмисно. Кібербулінг – це небезпечно. Живе спілкування – справжні емоції. Ми чуємо сміх, ми бачимо очі, ми відчуваємо підтримку. Живе спілкування вчить домовлятись, слухати та розуміти. Гаджети – це інструмент, але не заміна дружби. Найкращі моменти не в чаті, вони поруч у реальному житті.